Разом ми сильні. З С У потрібні дрони. Зроби свій внесок.
дев'ята нуль дві на годиннику. Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону провідних телеканалів нашої країни. Єдині новини ЮА разом. Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Ранкові ворожі обстріли. Приліт в один з об'єктів критичної інфраструктури у Черкаській області. Через це частину регіону знеструмлено. На місці вже працюють аварійні служби, інформує очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Два прильоти зафіксували і по Харкову. Там росіяни вдарили по об'єкту критичної інфраструктури, повідомив мер міста Ігор Терехов. Залишатися в укриттях просить людей і військова адміністрація Київщини. В області працює протиповітряна оборона. Є також перебої зі світлом та зв'язком. Також в результаті ударів по об'єктах критичної інфраструктури частина столиці знеструмлена, написав у телеграмі Віталій Кличко. В деяких районах немає водопостачання, всі служби вже працюють. Є удари по об'єкту критичної інфраструктури Запоріжжя, повідомляє секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Через атаку в місті теж виникли відключення енергопостачання. Інформація щодо постраждалих та щодо масштабів ушкоджень нині уточнюється. А на Вінниччині збита рашистська ракета впала на цивільні об'єкти, повідомив керівник регіону Сергій Борзов. Попри руйнування, загиблих і поранених немає. На місці працюють спецслужби і бійці Де Ес Ен Ес. Ніч масованих обстрілів на Дніпропетровщині. Росіяни атакували регіон з реактивних систем залпового вогню, важкої артилерії та дронами «Камікадзе». Про це повідомив очільник області Валентин Резніченко. Найбільше постраждав Марганець. Туди прилетіли сорок снарядів з російських градів. Загинула тридцятиоднорічна жінка. Ще одну поранену госпіталізували. В місті пошкоджено майже тридцять багатоповерхівок та приватних будинків. Понівечено місцевий ліцей, адміністративну будівлю, автівки та лінії електропередач. У Кам'янському районі ворог вдарив з безпілотників по об'єкту інфраструктури. За добу ударів зазнали понад двадцять населених пунктів. Серед них Куп'янськ на Харківщині, Сіверськ на Донеччині, Нова Кам'янка на Херсонщині та Очаків на Миколаївщині. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. Водночас українські військові відбили наступ росіян у трьох областях – Харківській, Луганській та Донецькій. А воїни ракетних військ і артилерії вразили пункт управління та зенітно-ракетну установку.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу двадцять один удар. З них п'ятнадцять по районах зосередження озброєння та військової техніки, два по взводних опорних пунктах, а також чотири по позиціях комплексів протиповітряної оборони противника. На різних напрямках наші підрозділи протиповітряної оборони збили один гелікоптер та один штурмовик Су двадцять п'ять противника.
шістнадцять суден із українським зерном пройде сьогодні в Чорному морі зерновим коридором. І Росію про це попередили напередодні. Рух погодили Організація Об'єднаних Націй, Туреччина та Україна. Про це йдеться у заяві спільного координаційного центру в Стамбулі. Спочатку в центрі заявили, що план узгодили щодо чотирнадцяти кораблів, втім пізніше дані оновили. Буде дванадцять суден на вихід та чотири на вхід. Ну і напередодні ж Україна заявила, що призупиняє експорт зерна через блокування Росією зернового коридору. Загалом на маршруті заблоковані зараз двісті вісімнадцять суден, повідомили в Міністерстві інфраструктури України. Водночас президент Володимир Зеленський впевнений, рішення Кремля зірвати зернову угоду було цілком передбачуваним. Росія планувала це заздалегідь. Тож атака проти російських кораблів в бухті окупованого Севастополя стала лише приводом.
Росія єдиний винуватець того, що продукти харчування зараз будуть дорожчати для різних людей на величезному просторі від Західної Африки до Східної Азії. Росія – це причина, чому люди, зокрема в Ефіопії, Ємені чи Сомалі, залишаються із катастрофічним дефіцитом продовольства. Звичайно, партнери намагаються переконати державу-терориста трохи збавити оберти в шантажі, але чи реалістично це? Поки що факти вказують на те, що керівництво Росії більш зацікавлене у загостренні продовольчої кризи, ніж у виконанні підписаних документів. І це, до речі, відповідь усім тим, хто каже про переговори з Росією.
Із зернової угоди Росія вийшла двадцять дев'ятого жовтня, буцімто через вибухи у Севастопольській бухті. Звинуватила в цьому Україну та Велику Британію. Як кажуть у Міноборони Р Ф, ціллю атаки стали кораблі Чорноморського флоту, які нібито гарантували безпеку зернового коридору. Чому зірвали зернову угоду, Росія розповідатиме сьогодні на Радбезі О О Н. Засідання відбудеться на вимогу Москви. Водночас Є С, С Ш А та НАТО закликали Москву виконувати свої зобов'язання перед міжнародним співтовариством і не перетворювати їжу на зброю у війні, яку розпочала. Нагадаємо, ініціативу про безпечне транспортування зерна та інших продуктів з портів Одеса, Чорноморськ та Південний було підписано у турецькому Стамбулі у липні цьогоріч. Світ знову об'єднався, а Росія вкотре наступила на ті ж самі граблі, заявив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. І зазначив, державу-терориста ніколи не влаштовувала зернова ініціатива, і вона намагалася її використати як зброю.
Ну, фактично відновлено дійсно зернову угоду. І зараз Росію повідомили про те, що ми працюємо, а ви там як хочете, бо ви терористи. Ці судна мають пройти цим безпечним коридором. Можемо говорити про те, що в наших територіальних водах Збройні сили України, зокрема, виконують усі ті завдання, які є перед ними щодо забезпечення проходження таких суден. Знову таки, не постраждає жодним чином безпека нашої акваторії, акваторії нашого порту.
Росіяни продовжують розхитувати ситуацію в Молдові. Антиурядові протести в країні не вщухають тижнями. Напередодні в центрі столиці Кишиневі акцію протесту організувала проросійська партія «Шор». Учасники закидали поліцейських яйцями, намагалися влаштувати сутички. Як пише Ньюсмейкер, правоохоронці арештували сімдесят дев'ять осіб за дестабілізацію становища. У поліції повідомили, що протестувальники поводилися агресивно і дестабілізували ситуацію. Нагадаємо, раніше Молдова не пустила до себе російських окупантів з Придністров'я. Також Україні хочуть позбавляти громадянства осіб, які мають російські паспорти і воюють на боці Росії проти України. Крім цього, планують зробити більш жорстким покарання для тих, хто не має російського паспорта, але воює в лавах Збройних сил Ер Еф. А ось у Празі відбувся багатотисячний мітинг на підтримку України. Десятки тисяч чехів вийшли на головну площу столиці, щоб підтримати українців у війні проти Росії та заявити свою позицію проти популізму низки проросійських політиків. Недільна акція відбулася на противагу п'ятничному протесту, на якому учасники вимагали переговорів з Москвою щодо поставок газу. Таку проросійську акцію активісти засудили, скандували «Чехія проти страху» і «Ми можемо дати цьому раду». Люди тримали в руках прапори Чехії, США, НАТО і України. Також мітингувальникам показали відеозвернення першої леді України Олени Зеленської, яка закликала їх не забувати про те, що відбувається в її державі. Ну і на цьому в мене поки що все. Наступна добірка новин менше ніж за годину. Ну а далі ефір марафону «Я разом» продовжать мої колеги Олеся Ніцевич та Макс Боровський. Друзі, вітаю! Вам слово.